Нам важливо навчитися не тільки собі бажати, не тільки хотіти, але й віддавати. Саме ці прийоми дозволять вам лагідно вести та впровадити нейрографіку у своє життя на регулярній основі. Для цього візьміть маркер такий товстіший, щоб він грубіше малював на вашому малюнку. Друзі, я вас вітаю! Давайте почнемо свій день, а може хтось вже і продовжить свій день з нейроатому. Мене звуть Марiя Крупа, я інструктор з нейрографіки. Знаєте, нам так не вистачає світла в ці буремні часи. І цей алгоритм, він вам допоможе наповнити цей світ силою добра. Регулярна практика малювання нейроатомів, вона допомагає справлятися з тривогами, зі страхами. Тому, кому цікаво, я вас запрошую на курс користувач, та ми вчимося все це робити. А сьогодні ми з вами будемо малювати нейроатом на тему «Сила добра». І зараз ваша задача намалювати коло. І це коло – проекція кульки, такого шару на наш лист. І його ми починаємо заповнювати нейрографічними лініями. Що значать ці лінії? Це якісь благі побажання у цей світ. Нам важливо навчитися не тільки собі бажати, не тільки хотіти, але й віддавати. І це вкрай важливо. Тому зараз поміркуйте, а що ви бажаєте оточуючим. Що ви хочете для них, для цього світу, для своєї країни, для інших людей. Міркуйте про це і вносьте усі ці сенси у ваші лінії. Наприклад, мені хочеться, щоб було більше щасливих, усміхнених дітей, котрі гуляють на вулиці, щоб вони не сиділи вдома цілими днями, а вони досліджували цей світ, пізнавали його. Щоб усюди в світі було мирне небо, щоб люди нарешті оговталися і почали піклуватися про природу. Мені хочеться, щоб людство розвивалося в благих намірах. Також я бажаю кожному у цьому світі знайти своє кохання, свою сім'ю, своє покликання. І я щиро вірю, що коли світ буде наповнений любов'ю і цією силою добра, то усі війни, вони закінчаться нарешті. Тому давайте відкриємо своє серце і з любов'ю наповнимо свій нейроатом благими побажаннями до інших людей. І як ви бачите, мої лінії, вони не виходять за межі атому. І це важливо, адже атом – це проекція кульки, а кулька в нас така округла.
І тому ми не виходимо за межі нашого нейроатома. Усю силу ми концентруємо саме у цій фігурі. І коли ви відчуєте, що ліній вже достатньо, ви переходите до наступного етапу. Ми починаємо скруглювати усі перетини, що у нас утворилися. Скруглення допомагає нам зняти напругу, зняти біль і прийти до гармонії. І причому прийти до гармонії не тільки на малюнку, але й у житті. На цьому етапі не слід відволікатися та переривати свою роботу. Скруглення необхідно довести до кінця, і це таке правило в нейрографіці, правило безпеки. Усе гостре ми повинні скруглити, і тільки потім ви можете відволіктися або щось зробити важливе, якщо вас хтось потурбував. Але у нас сьогодні таке швидке малювання, малювання налаштування на цей день, посилу такої гарної, благої енергії цьому світу. Тому я впевнена, що всі сьогодні все дороблять до кінця. І знаєте, хочу з вами поділитися, що нейрографіку дуже класно малювати на регулярній основі. Саме регулярність – це те, що нас приводить до якихось результатів. І інколи здається, що у нас немає часу на це. Але ви завжди можете взяти менший формат. Ви можете малювати на А5 форматі. Ви можете, наприклад, взяти товстіший маркер. І коли ви будете малювати саме товстішим маркером, ваші малюнки вони будуть у вас виходити швидше. Для внесення кольору ви можете, наприклад, обирати не олівці, а текстовиділювачі, адже ними теж швидше малювати. Саме ці прийоми дозволять вам лагідно ввести та впровадити нейрографіку у своє життя на регулярній основі. Звісно, якісь великі теми, вони потребують більшого формату. Але мій посил, він про дисципліну, про регулярність і про лагідне впровадження методу у своє життя. І саме це починається з таких невеликих замальовок, з невеликих форматів. І потім вас це захопить, і, звісно, ви почнете малювати і на А3, і на більших форматах, і розглядати дуже глибокі та трансформаційні теми та змінювати на краще своє життя. Повертаємося до нашої роботи, до нашого нейроатому. І коли ви скруглите усі перетини, вам може захотітися ще десь кудись додати лінії. Ви, звісно, можете це зробити. Можете взяти тонший маркер і домалювати нейрографічні лінії ним. Отже, зараз ваша задача допрацювати скруглення, додати ще лінії, якщо вони вам необхідні у свій атом, зарядити його ще сильніше І для цього я даю вам певний час, ви можете поставити відео на паузу, опрацювати цей етап роботи, і ми далі з вами продовжимо. І тепер я пропоную вам поміркувати, якими інструментами ви будете працювати, коли будете вносити колір на свій малюнок. Можете взяти олівці, можете взяти текстовиділювачі, маркери, поміркуйте, що вам відгукується, до чого тягнеться ваша рука, і візьміть саме той інструмент і той колір, що вам хочеться, чим вам хочеться наповнити цей світ. Сьогодні я буду працювати текстовиділювачами. Вони у мене асоціюються зі світлом, з такою легкістю, і саме це мені хочеться принести в цей світ. Пам'ятаємо таке правило, що колір ми вносимо на два або більше фрагменти поруч. Тому слідкуйте за цим, коли будете працювати над цим етапом роботи. Заповнюйте дві або більше ячейки поруч і вносьте колір прям такими потоками, об'єднуйте кольором. Також ви можете залишати якісь білі фрагменти на вашому атомі, якщо вам це доречно, якщо вам цього хочеться залишити якийсь такий проміжок незафарбованим. Але слідкуйте також, щоб це було дві або більше ячейки поруч. Отже, зараз ви дивитесь на свої олівці або маркери і міркуєте, якого ж кольору ваша сила добра, котру ви хочете віддати цьому світу. І берете у руки саме цей колір і вносите його на малюнок. Відчуйте себе, прислуховуйтесь до себе і обов'язково скануйте своє тіло на вашу рефлексію. Які у вас зараз емоції, які образи приходять, які думки. І обов'язково, якщо щось цікаве до вас прийшло, фіксуйте це собі, адже під час малювання до вас можуть приходити просто неймовірні осяяння, інсайти, тому записуйте все це собі. Зараз ваша задача внести колір на малюнок. Я відео пришвидшу, а ви поставте на паузу та проробіть цей етап роботи. І тепер нам необхідно додати таку вищу силу, силу Всесвіту, силу таку підтримки нашому атому. Для цього візьміть маркер такий товстіший, щоб він грубіше малював на вашому малюнку. І проведіть лінії поля. Ці лінії йдуть від краю до краю вашого нейроатома. Їх може бути декілька, а може й бути одна. Відчуйте, скільки цих ліній поля необхідно саме вам, саме вашому атому, і намалюйте їх. Відчуйте цю силу і підтримку, що вони вам дають. Це якась вища сила, сила Всесвіту, якась природня сила.
Внесіть її на свій малюнок і обов'язково ці лінії поля інтегруйте в свій атом. Скругліть усі перетини, що у вас утворилися, коли ви вносили ці лінії поля на вашу роботу. Вкрай важливо пов'язати ці лінії поля зі своїм малюнком. Ви можете уявити, що це річечка, що розливається і живить все навколо, дає енергію та підтримку. Тому можете поставити на паузу та проробити цей етап роботи. А ми рухаємося далі, і наступний етап, не менш важливий, це фіксація. Ми будемо робити фіксацію, і це наш атом. Ви можете взяти жирніший маркер і ще раз, ще раз навести свій атом, посилити його. І на цьому етапі дуже цікаво відстежувати свою рефлексію, тому я вам рекомендую зануритися у себе, відчути ваші емоції, ваше тіло, ваші думки і зафіксувати собі висновки, до котрих ви прийшли в результаті вашої роботи. Я ще раз і ще раз проводжу лінії навколо свого атома, посилю його, відчуваю його безмежну силу, його силу добра, котра йде у цей світ. І до мене приходить неймовірна енергія. І відчуття щастя вже є прямо зараз. Після цього етапу ми переходимо до того, що робимо свій малюнок таким, щоб він нам подобався, щоб ми отримали максимальне задоволення від сьогоднішнього малювання, від сьогоднішньої нейрографіки. Тому я пропоную вам взяти кольорові олівці, можете взяти ще інші маркери і додати те, чого вам не вистачало, додати творчості до свого малюнку. Зараз ваша задача зробити так, щоб ваш нейроатом вам прям дуже подобався, щоб ви отримували задоволення від нього, задоволення від сьогоднішнього процесу. Ви можете додати ще кольорів, можете додати тіней, можете внести ще лінії, якщо вони вам необхідні. Ви можете таким чином стилізувати свою роботу. Але якщо ви вносите лінії, ви обов'язково їх скругліть. Отже, давайте ви зануритесь у цей процес, я не буду вас відволікати, поставте відео на паузу і далі продовжимо нашу роботу. А ви зробіть стилізацію вашому малюнку. І тепер нам необхідно лагідно вийти з цього процесу і повернутися в наше сьогодення. Для цього ми з вами будемо писати тема 2.0. І, як ви пам'ятаєте, тема нашого нейроатома – це сила добра. Зараз ви за 2 хвилини повинні написати усі слова асоціації, що у вас приходять за цією темою. Ви потоком пишете все, що вам приходить на думку. Отже, час пішов, починаємо.
Стоп, зупиняємось, і тепер вам необхідно порахувати, скільки слів у вас вийшло. Якщо менше 20, то допишіть до необхідної кількості. Ви можете ще раз повернутися до свого нейроатома, подивитися на нього, подивитися на слова, котрі у вас проявилися після роботи. Про що вони? Що цікавого вони вам підсвітили, до чого ви прийшли в результаті роботи. Бажаю вам добра, діліться вашими малюнками у соціальних мережах та відмічайте нас. До зустрічі!
Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будь ласка, підписуйтеся. Наші соціальні мережі, посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші запитання, готувати під них відповіді, адже головне, що ми робимо, налагоджуємо зв'язок між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, а знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, ваші потреби, ваші запити, щоб задовольняти їх за допомогою знань. Тож підписуйтеся, посилання внизу ще раз. Все буде нейро.